Сміливо можна використовувати натяжну стелю тканину в санвузлах. Ми будемо тут монтувати всього-навсього за сімсот гривень метр квадратний, робота з матеріалом. А вона буде фарбуватися в білий колір, у вас буде наче пошпакльована поверхня і пофарбована, або із гіпсокартона. Але ж фішка в тому, що вона буде паропроникна, вітер буде гуляти, ну там, точніше, повітря буде гуляти, і у вас буде суха стеля за тканиною. Е, Це реальна і правдива інформація. Також можна її використовувати в приміщеннях з високою вологістю. На кухнях можна використовувати, в басейнах е, та будь-де. Коротше, немає меж, на вулиці, на терасах. Всього-навсього сімсот гривень метр квадратний, робота з матеріалом. Додатково тут два світильника, а один світильник це двісті п'ятдесят гривень штучка. І під вентиляцію закладна двісті п'ятдесят гривень штучка. Тому кому потрібна натяжна стеля, е, окрашуємо тканина, звертайтесь.